Після того, що сталося в нього в Білому домі, а це така дикість, слухайте, такої дикості не було ніколи в історії. Коли нас беруться виправдовувати, то я перепрошую, то, значить, ми заслужили на таке. Такого не буває. Перше, і людина в історії, яку вигнали не просто з Білого дому, а яку вигнали, кажуть, пішов, ні, вигнали взагалі з резиденції президента іншої держави. Такого в історії ще не було. Перший раз це треба було до такого опуститися, до такого принизити країну. Ні, якщо хтось хоче ви це виправдовувати, ну то тоді нам дорога, дорога в нікуди. Але в цій ситуації так Трамп, Трамп буде мстити, а мстити на Зеленському, ну там, де сядеш, там і злізеш. Значить, буде мстити на Україні. Все одно ті обмеження в постачанні зброї, якщо ми розв'яжемося з цими проблемами за два місяці, два місяці в нас проблеми дуже умовні. В нас погіршення ситуація з розвідданими дуже сильно погіршена. Це для нас проблема. То, може, не треба віддувати щоки, розказувати, як ми без Америки всім справляємося? Тому що, виявляється, ми не справляємося.